Лет с пятнадцати, наверное, я крал, крал, в первую очередь, автомобили. А непосредственно продажей оборудования я начал заниматься, наверное, с тринадцатого года. Здравствуйте, Татьяна. Да я знаю, где эта машина просто, но я с-, на связи с людьми, у которых она. Я хотел бы понимать, что я разговариваю именно с владельцем автомобиля. Мне надо подтвердить. У нас стоит вопрос, я так понимаю, в цене автомобиля. Я этот вопрос задал тем людям, у которых она сейчас находится. Я жду от них ответ. Они скажут, я вам его сразу же передам. пять пятьсот за нее хотят, а с учетом интереса площадки, десять процентов это, это шесть тысяч пятьдесят долларов. Находите криптообменник, вы говорите там тогда-то, тогда-то, там за час я готова перечислять деньги. В данный момент это шесть тысяч пятьдесят долларов. Вбиваю, получается ноль, там ноль, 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 один, там с чем-то биткоина. После этого вы едете в криптообменник и кладете именно эту сумму, то есть вот, вот этот ноль и после нуля там один, там сколько там, вот именно такую на, а, мой биткоин кошелек, который я вам тоже дам. Соответственно, вот и все. На этом ваши финансовые обязательства, они заканчиваются. Они в течение, э, ну, двенадцати часов, а чаще гораздо раньше, ставят вам автомобиль и дают геолокацию, а вы едете и забираете его. Вот и все, как проходит сделка.
Нацполіція екстрадувала з Італії росіянина, організатора чорного ринку викрадених авто. Громадянин Р Ф створив телеграм-канал, через який діяла група автовикрадачів на території України та інших держав. Організатор злочинного бізнесу змушував потерпілих викупати власний транспорт. Схема була такою. Окремі групи злочинців незаконно заволодівали автомобілями преміум і середнього класу. Інформацію про авто передавали власнику телеграм-каналу, який розміщував оголошення та приймав оплату від потерпілих. З кожної такої угоди адміністратор отримував комісію зазвичай десять відсотків. Кошти потерпілі перераховували на електронні гаманці різних криптосервісів. Якщо людина відмовлялась повернути свій викрадений транспортний засіб за грошову винагороду, її автомобіль розукомплектовували та продавали на запчастини. Оперативники встановили, що схему з повернення викрадених автомобілів організував сорокасемирічний росіянин, раніше судимий на території Р Ф. Злочинець п'ятнадцяти років займався викраденнями автомобілів і знався на спеціальних приладах для відкриття та приведення в дію двигуна. На своєму каналі він також продавав спецтехніку для зламу авто, а в соцмережах проводив майстер-клас зі злочинного ремесла, зокрема заходів конспірації. У серпні дві тисячі двадцять другого року поліція припинила діяльність двох груп автовикрадачів. Тоді було проведено п'ятдесят три обшуки на території дев'яти областей.
Задокументовано дев'ять епізодів незаконного викрадення автомобілів. Шестеро активних учасників були затримані. Ще троє, зокрема й громадянин Російської Федерації, оголошений в міжнародний розшук. Усім оголошено підозри. Поліцейські розшукали головного фігуранта в Італії, де він переховувався під час війни. В рамках міжнародного поліцейського співробітництва він був затриманий та екстрадований до України. До відповідальності підозрюваного притягнули співробітники Департаменту карного розшуку спільно з Головним слідчим управлінням та Департаментом міжнародного поліцейського співробітництва Національної поліції України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора, а також за сприяння поліції Італії та Польщі. Печерським районним судом міста Києва громадянину Російської Федерації обрано запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі п'ятнадцяти мільйонів ста сорока тисяч гривень. Наразі заарештований перебуває в слідчому ізоляторі, досудове розслідування триває.